Маю честь сьогодні говорити до вас слово. Ви знаєте, буває таке в житті, ми, ідучи по дорозі життя, ми десь втомлюємося. Десь у нас може відбутися таке, підупадає наша віра, десь обставини в нашому житті можуть бути такі, що ми десь стаємо як люди, про яких ми зараз будемо читати. І Писання, і Бог нам дає такий чудовий приклад, який ми сьогодні будемо дивитися та розбирати, якими нам не треба бути. І якщо так сталося, якщо все ж таки ми це бачимо в нас, то що нам робити, який є вихід. І тема, на яку я сьогодні хочу разом з вами пороздумувати, я назвав її так: «Дивись на Ісуса та живи». Відкриємо числа, 21 розділ, відома історія про мідяного змія. Перечитаємо її ще раз і побачимо, які уроки сьогодні через цей текст Бог проговорює до нас. Будемо читати з 4 вірша до перших трьох ми повернемося трошки пізніше. І так, числа 21 розділ, з 4 вірша читаємо текст. «І рушили вони з гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той Дивився на мідяного змія і жив. Така чудова історія, ми вже всі її давно знаємо. Але сьогодні хотілося б поговорити з 4-го вірша. Бачите, тут є така фраза: «І підупала душа того народу в тій дорозі». Чому так сталося? Для цього нам потрібна карта. Треба подивитися на карту. Ми знаємо, що, хто не знає, Бог виводив ізраїльський народ із Єгипту, да, і вони проходили, вони йшли в... Покажи карту, будь ласка, Бодя. І вони йшли в землю обітовану в Ханаан. Ми бачимо ось на карті, ми бачимо, як вони йшли. І коли вони підійшли до Кадешу, це ми бачимо цифра 12, до Ханаана залишалося дуже трошки, дуже трошки. Це є такий урок, знаєте, бувають такі випадки, до цілі дуже трошки залишали, але Бог закриває двері. Мойсей посилає послів із Кадешу до царя Едомського і каже, так каже брат твій Ізраїль. І чому він так каже? Тому що ми знаємо, що Едом – це потомки Ісава, і це ніби родич. Да? І ми бачимо на карті, це вони проходили повз кордони Едома. Тобто, і Мойсей, можливо, так подумав, ну так буде швидше. Да? І от вони проходять, але Едом каже, 20 розділ чисел, 18 вірш, він каже, Ізраїль каже, ну, ти знаєш усю тяготу, що впала на нас, 17 вірш, нехай же ми перейдемо через твій край, ми не підемо полем та виноградником, ми не будемо пити води з криниці, ми підемо дорогою царською. Але, 18 вірш, він каже, Едом каже, ти не перейдеш у мене, бо інакше я з мечем вийду проти тебе. І, ще раз, будь ласка, карту, Бодя. І вони змушені обходити цей край. Уявіть собі, наприклад, хто водій, той мене пойме. Наприклад, ви їдете на море десь до Умані, ви доїжджаєте до Умані, і вам кажуть на блокпосту: вертайся назад на Київ, їдь на Харків, і через весь Донбас ти можеш попасти на море. Уявіть собі такий стан. Потім далі, 23 вірш, Помирає Аарон. Вони дуже його любили. Він їм зробив ідола, знаєте, це був для них. І 29-й вірш 20 розділу нам каже, і бачила вся громада, що помер Аарон, і оплакував Аарона весь Ізраїль 30 день. 30 день вони плакали над Аароном. І потім, після цих двох подій, з ними відбувається ще одна подія. Ця подія записана вже в 21 розділу. Цар Араду, якщо можна ще раз карту, будь ласка. Цар Араду нападає на них. Це Арад чуть-чуть вище, бачите, от. Нападає на Ізраїль. Ізраїль складає обітницю Господу, каже, другий вірш, якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні місця закляттям. І вони перемагають цього царя. І після оцих подій ми бачимо четвертий вірш, і рушили вони з гор гори, і ми бачимо цей стан, і підупала душа того народу в тій дорозі. Четвертий вірш. І знаєте, фраза ця є краще зрозуміти, коли ми візьмемо інші переклади для того, щоб нам зараз з вами зрозуміти, в якому вони були стані. Слайд другий, будь ласка, Богдан, там, де підупала душа того народу. В інших перекладах говориться, але в дорозі народ виявив малодушність. Що це таке? Брак віри, боязливості, нездатності бути твердими в вірі. Ще один переклад каже, впав дух у людей в дорозі. Що це таке? Він втратив надію, ентузіазм, віру в краще майбутнє, байдужості, пасивності та втрати волі до боротьби. Ще один переклад, він каже, стали нетерплячі. Це коли є внутрішнє бажання, що ми чогось хочемо, але це не відбувається. І ще один переклад, він каже, душа народу була пригнічена від шляху. І це такий стан охоплено тяжкими, болісними почуттями печалі, безнадії, втоми та втрати енергії. І в такому стані вони приходять до Мойсея. Ну, Треба сказати, що такий стан у нас може бути. Ми таке можемо теж переживати. І в такому стані нічого доброго не може в нас бути. І в такому стані вони приходять до Мойсея, і вони йому кажуть, вони до нього говорять, п'ятий вірш, і примовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині, бо ж нема тут хліба, нема води, душі нашій обридла ця непридатна їжа. І от дивіться, тут вони кажуть, нащо ви вивели нас, а в інший переклад каже, примусили нас. Нащо ви примусили нас вийти із Єгипту, де вони були рабами, де в них просто вони з ранку до ночі працювали, їх били, їх ні за що не ставили взагалі. І вони кажуть, нащо ви вивели нас в пустиню, бо ж нема тут хліба. Як нема хліба? Як нема води? Два розділа назад Мойсей б'є об скалу і йде вода. Як нема хліба? Вони їли ману, це чудо Боже, вони їли ангельський хліб з неба, Бог давав їм, вони нічого не робили. Інші народи, вони для того, щоб вижити, вони щось повинні були робити. Цей народ просто отримував ману, це коріандрове таке насіння, з якого вони могли пекти хліб, там, поживати. І от вони кажуть на цю, да, на манну, да, вони кажуть, обридла непридатна ця їжа. І тут манна, ви знаєте, це те, що благодать. Благодать. І от вони кажуть в інших перекладах, і от вони говорять, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. Гидує цим порожнім хлібом, опротивіла нам вже тая нікчемна пожива, нікчемний харч. І Бог, і це, напевно, зацепило, да, Бога, ну, цей народ, отак от, коли Бог сьогодні дарує нам життя, це дар від Бога. Це те, що Бог дарує кожному з нас. Благодать і гріх, коли ми сетуємо, ремствуємо на наше життя, що воно у нас погане, і як оці люди, да, і це є гріх. І дивіться, що робить Бог. Шостий вірш. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Прийшла кара. Народ почали кусати змії. Яд цієї змії був такий, що тіло людини прагнуло дуже пити. Вони говорили про те, що немає води, і через цю спрагу Бог дав їм таке відчуття, що його неможливо було якось... Ну, це просто вони помирали. І ми бачимо, багато народу з Ізраїля померло. І іноді в нашому житті відбуваються такі речі, Бог посилає пекучий біль в наше життя для того, щоб ми покаялися, для того, щоб ми навернулися до Господа. І дивіться, дехто мудрий зробили це. 7 вірш. «І прийшов народ до Мойсея і сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе, молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв». І молився Мойсей за народ. Дивіться, вчора ті люди, які злословили Мойсея, які нарікали на нього, сьогодні приходять до нього і просять його: будь нашим адвокатом перед Господом. І Ісус Христос являється нашим адвокатом перед Господом. Дивіться, серце Мойсея, він не сказав: а, ви вчора на мене говорили, я вас не можу вибачити. Він пробачає цих людей, і він молиться за них. Це серце Ісуса Христа, і він молився за тих, хто розпинав його. І дивіться, народ просить, і нехай він забере від нас цих зміїв. Забрав Бог зміїв? Ні. Змії залишились. І дуже цікавий факт, що ці змії, які їх почали кусати, вони були з ними поруч. Вони були і тоді, коли вони йшли по пустелі, вони просто не чіпали їх. І тоді, коли вони почали отак ось себе вести, ці ж самі змії їх почали кусати. І сьогодні це являється, знаєте, таким, як кусає гріх. Так кусає гріх. І дивіться, Мойсей молиться за народ, і Бог дає рішення. Рішення завжди є. Рішення завжди є. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Уявіть собі, єврей, якого вкусила гадюка, який себе погано почував, який майже помирав, він дивився на мідяного змія. Це, до речі, да, якщо ми проаналізуємо цей символ, да, це медицина, да, там, але єврей дивився на мідяного змія, бувши вжалений цією гадюкою, він жив. Це чудо Боже, тобто це Бог дав чудо. І тепер, якщо ми перейдемо тепер до Нашого часу, як це стосується нас? Відкриємо Євангелію від Івана, 3 розділ. Про цю історію казав Ісус. Дивіться, Євангелія від Івана, 3 розділ з 14 вірша сказано такий текст. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, бачите, кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина в світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». Коли ми дивимося на хрест, що ми бачимо? Коли я дивлюсь на Голгофу, що я бачу там? Що для мене хрест? Коли я дивлюсь на розп'ятого Ісуса, що я бачу там? Відкрий, будь ласка, слайд. Що я бачу? Я бачу прощення. Я бачу прощення. Я грішна людина, гріх в світі, гріх в нас. Ми не стали, Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, Він бачить нас святими, но хіба ми стали святі, ми грішимо, брешемо і так далі. Кожен знає свій гріх. Але коли я дивлюся на Ісуса, що я бачу? Я бачу там, що хтось заплатив ціну, хтось пролив свою святу кров, хтось віддав найцінніше. Знаєте, що саме найцінніше в світі? Найцінніше в світі – це кров Христа, тому що вона абсолютно змиває всякий гріх, всякий позор. Наше сумління, воно чисте. Коли ми дивимося на хрест, що я бачу? Це поразка? Ні, це перемога. Це перемога, тому що тут на Голгофі Ісус переміг смерть, переміг гріх. І за Христом є воскресіння Ісуса Христа. Тому дуже важливо, коли ми будемо приймати участь у тому, ми знаємо, хто ми. І давайте будемо дивитися на Господа Спасителя Ісуса Христа і зцілюватися. Тому, перше, я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися за те, щоб ми не були такі, як ми читали в цьому прикладі цієї історії євреї, які виходили, у яких було все. Благодать Божя, з ними був Господь, вони перемагали різних ворогів, але попри все їхня душа в дорозі підупала, і вони почали малодушествувати. І це призвело до того, що вони неправильні почали робити вчинки, зовсім неправильні. Вони прийшли до Мойсея, почали йому щось говорити, що ти неправильно зробив, що нас вивів. І це все привело до того, що їх скажімо, 24 тисячі загинуло людей. І в той же самий час, коли гріх укусив нас, брати і сестри, у нас є антидот, да, у нас є кров Христа, яка змиває всякий гріх. Що треба зробити? Треба повірити. Єдине, що каже Писання, що повинен був зробити єврей тоді, коли він стояв коло цього мідного змія, він повинен лише повірити. Лише повірити. Потребувала віра, що дійсно він буде дивитися і він зцілиться. Коли ми дивимося на хрест, я зціляюсь, тому що хтось, я вірю, що Ісус взяв на себе всі наші гріхи і мої гріхи. І я прощений. Христос дає прощення сьогодні, ми вільні. І це все кров Христа, це найцінніше в світі, що може бути. Тому давайте встанемо, слава Ісусу Христу за Його кров, і помолимося по дві-три людині за те, щоб ми не були малодушними і щоб ми завжди дивилися на Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.